Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про суглоби. Чому? Тому що дійсно тема важлива, і якщо насправді, то у дуже багатьох людей є проблеми з артрозом, з артритом, тому це дійсно важлива тема. І, на жаль, дуже багато людей починають думати або навіть починають робити обстеження і лікування своїх суглобів тоді, коли вже, на жаль, це не початкова стадія артрозу або артриту, а вже, на жаль, третя, четверта. Тобто тоді, коли вже треба міняти суглоб. Тому дійсно тема важлива. Якщо вас цікава тема суглобів, якщо вас вони турбують, якщо у вас є артроз або артрит, то ця тема саме для вас. Тому не перемикайте, ставте уподобайчик і обов'язково підписуйтесь. Це дуже важливо. Дуже багато людей навіть не знають про те, що в них вже виникають якісь зміни по суглобам і приходять тоді на обстеження, коли виникає біль, коли виникає набряк, коли вони хрустять, і тоді, коли люди не можуть ходити. Це стосується суглобів колінних, плечових та інших. Але насправді, якщо ми говоримо про те, що ми вже маємо симптоматику, ми маємо вже якісь порушення в рухах, в рухливості, то це вже, на жаль, не початкова стадія артрозу. І деколи на такій стадії вже дійсно лікування консервативне буде неефективним. І дійсно дуже часто в такому стані, коли вже ми, коли ми вже говоримо про порушення рухливості, треба думати і шукати можливості на операцію. Але давайте ж почнемо з самого простого. Коли ж треба е, перевіряти, коли треба думати і починати обстежувати свої суглоби. Це дійсно важливо, тому що багато людей навіть не знають, навіть не знають про те, що зміни, які виникають в суглобах, починаються задовго до того, коли вони починають турбувати нас і коли в нас виникає симптоматика або скарги, які призводять до болю, до набряку, до дискомфорту, до припухлості. Тому дійсно тема важлива, запрошую вас до підписки. Дуже багато людей, коли я, наприклад, роблю обстеження ніг і ми обстежуємо там судини, артерії, вени, я їм кажу, що вам треба перевірити ваші коліна чи інші суглоби. Вони кажуть, для чого? А я кажу, тому що там є зміни. Люди кажуть, пацієнти мої, що мене ж нічого не болить, для чого мені робити діагностику суглобів, це додаткові кошти, додатковий час, і це мені не потрібно. Але зміни, які є вже у людей, вони вже є, вони вже говорять про те, що є вже як мінімально перша або навіть друга ступінь артрозу. Тому дійсно я ще раз наголошую про те, що зміни, які виникають в наших суглобах, є багато років і починають турбувати тільки тоді, коли ці зміни або коли наш організм е, вже перестає боротися, і зміни, які виникають в наших суглобах, є критичними, і запалення вже дійсно є непочатковим. Тому я вам покажу, коли ж треба перше робити діагностику своїх суглобів для того, щоб вчасно побачити, вчасно перевірити і вчасно виявити зміни, які все-таки стосуються артрозу або артриту. А це вже важливо, тому що якщо ви будете знати про зміни, які вже у вас є, ви зможете якось себе уберегти і зробити всі можливі кроки, щоб ваш артроз або артрит не став через кілька років артрозом четвертої стадії, коли треба вже міняти ваші суглоби. Дуже багато людей думають про те, що якщо не болить коліно, не болить суглоб, значить там нічого немає. Значить там не може бути ні артрозу, ні артриту. Але це не так. Я вам покажу, як можна перевірити, чи ж, чи є у вас вже початкові стадії, що називається артрит. Тому дійсно важлива тема, не перемикайте і ставте уподобайку і обов'язково підписуйтесь. Якщо коротко, що ж таке артрит або артроз? Це деформація суглоба, але деформація, яка заключається в порушенні стану хряща, порушенні стану менісків, порушення поверхні суглоба, які треба побачити. Ці зміни, які виникають, якщо вони початкові, вони не мають жодної симптоматики і у вас нічого не болить. Але процес йде, і процес тільки можна побачити за допомогою обстеження, яке треба зробити. Тому яке ж обстеження треба зробити, щоб перевірити ваші суглоби і щоб вчасно виявити, чи є у вас вже початкові зміни, які називаються артрит. Тому це важливо. Тому якщо ми говоримо про те, що ми хочемо виявити зміни, які називаються артроз на початковій стадії, нам треба зробити одне просте обстеження. Це ультразвукове дослідження. Тому що саме ультразвук дає нам змогу побачити стан суглоба, дає нам побачити хрящ, дає нам побачити поверхню, дає нам побачити стан менісків. І якщо там вже є початкові зміни, остеофіти або нарости на поверхні кісток, якщо у нас, якщо наш хрящ вже стоншений або є якась деформація структури менісків, це все може говорити про те, що у вас є той чи інший ступінь артриту. Але це початкова або перша стадія. Тому якщо ви думаєте і хочете берегти ваші суглоби, приходьте на обстеження ультразвукове дослідження ваших суглобів не тоді, коли вони болять, а трошки раніше. Чим раніше ви виявите зміни, які називаються артроз або артрит, чим ви скоріше побачите ваш стан суглоба, чим скоріше ви дізнаєтесь про товщину хряща і чи немає остеофітів на поверхні ваших суглобів, тим раніше ви зможете почати займатися профілактикою змін, які називаються артроз, і вже можливо почати лікувати початкові прояви, які називаються артроз. Тому нагадую про те, що більшість хвороб розвивається багато років. І чим раніше ми їх виявимо, чим раніше ми за них будемо знати, тим швидше ми будемо їх лікувати. Так само і артроз е, можна не довести до стадії четвертої і все життя бігати з нормальними суглобами, а для цього треба вчасно виявити патологію. Тому нагадую про те, що саме ультразвук є найкращим методом діагностики ваших суглобів. Ставте уподобайку, цікавтесь медициною і не забувайте підписатися. Це важливо.